Вітаю, друзі! Сьогодні восьме листопада, з вами Валерій Клочок. Нарешті ми дочекалися того рішення, коли місцеві органи влади не зможуть стелити бруківку. Тобто депутати місцевих рад не зможуть виділяти гроші з місцевих бюджетів на перестеляння асфальту, бруківок, ремонти фасадів на десятки мільйонів гривень, стадіонів і так далі, тому подібне. Чому? Тому що в них забрали військовий П Д Ф О. У мене загалом була ідея забрати весь П Д Ф О. Я перепрошую, але в цих умовах просто в мене ну, не вистачало слів цензурних для того, щоб ну, якось обмалювати оце страхіття, яке відбувається, коли, до прикладу, потрібні реально засоби стримування ворога на фронті, а ми починаємо там стелити асфальт або там замовляти якісь дуже дивні проекти на ремонти чогось. Ну і сьогодні, врешті-решт, Верховна Рада ухвалила рішення, вони пішли більш цивілізаційним шляхом, вони просто забрали військовий П Д Ф О. Чому я говорю, що це більш цивілізаційний шлях? Тому що дуже велика частина дохідна місцевих бюджетів почала формуватися в них саме після початку широкомасштабного вторгнення, коли військові, які прикріплені до певної територіальної громади, платили гроші в бюджет зі своїх зарплат і у великих розмірах. Бо я добре пам'ятаю дискусію після початку вторгнення, коли місцеві бюджети дуже потерпали. І дійсно грошей не вистачало на банально зарплати, і в тому числі там і на утримання медичних працівників, вони також частково оплачують їх. Але пізніше ситуація суттєво вирівнялася. У двадцять другому році їм було заборонено використовувати ці гроші на інфраструктурні проекти, конкретно законом про державний бюджет. У двадцять третьому році дозволили. І ми отримали от цю купу скандалів, коли ви бачили там в системі Прозоро дуже дивні тендери на десятки мільйонів, а то й на мільярди гривень, коли там в Києві будують якісь розв'язки або ремонтують вулицю Богдана Хмельницького, бруківку перекладають, реальну бруківку. В інших містах кладуть тротуарну плитку в той час, коли ми з вами збираємо гроші на автомобілі, шини, старлінки і так далі. Ну це дійсно не витримало ніякої критики. Після багатьох критичних звернень до органів місцевої влади почали з'являтися повідомлення про те, що вони почали закуповувати дрони там трішки, да, якісь автомобілі. Ну щось виділяли, але суми невеликі, там по одному мільйону гривень. А сьогодні ухвалено рішення в Верховній Раді. Голосували законопроект десять нуль тридцять сім у повторному другому читанні, і сума понад двісті мільярдів гривень у цьому та наступному році, допоки діятиме воєнний стан, буде забрана із місцевих бюджетів. Це виключно військовий П Д Ф О, військовий податок на фізичний, на доходи фізичних осіб, переданий до центрального бюджету. Ну, риторика була наступна. Опозиційні політичні партії і сили говорили про те, що тепер з місцевих бюджетів заберуть гроші, вони бідні будуть потерпати. Я вам розповів, чому вони не будуть потерпати, тому що у них бюджети будуть такі, як були до початку широкомасштабного вторгнення. Це удар по місцевому самоврядуванню, а гроші, які потраплять до центрального бюджету, їх там розпиляють, їх розкрадуть. А втім, як на мене, це дещо викривлена інформація, і я Дійсно, можу частково лише розділити це застереження, <clears throat> але поряд із тим я більш ніж переконаний, що контроль за виконанням цих грошей буде. Він буде кращий. <clears throat> Бо не треба буде контролювати кожен місцевий бюджет окремо, де докопатися до істини буде вкрай складно, а буде контроль єдиного центрального бюджету. Звісно, да, хтось буде нагрівати руки, я цього не заперечую, але на тлі таких скандалів, випадків таких я буду, я більш ніж переконаний, буде значно менше. І так, в чому суть, як же розподілять ці гроші? Гроші, які з першого жовтня, так, заднім числом, це дуже така цікава, неправильна, я вважаю, норма, але депутати на неї пішли, втім, гроші підуть військовим, тому я вам скажу відверто, я готовий з цим змиритися. З першого жовтня до тридцять першого грудня двадцять третього року весь П Д Ф О буде забраний із місцевих бюджетів і спрямований до центрального, військовий П Д Ф О у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків це приблизно тринадцять мільярдів гривень піде Держслужбі спецзв'язку на виготовлення дронів і ще тринадцять мільярдів гривень Міноборони на закупівлю артилерійських систем. А з першого січня розподілення буде наступне. сорок п'ять відсотків П Д Ф О також піде на дрони, сорок п'ять відсотків Міністерству зі стратегічних галузей промисловості для розгортання виробництва боєприпасів та зброї, бо Захід нам дає її менше і сказали, виробляйте тепер самі, гроші шукайте. десять відсотків розпорядникам сектору безпеки та оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплаченого П Д Ф О. Це близько десяти мільярдів гривень. І звичайний П Д Ф О, ще раз наголошую, залишається в громадах обсягом шістдесят чотири відсотки. Там додаткові умови щодо використання його, я не буду вам забивати голову цим, тому що воно вам не потрібно. Тобто звичайний П Д Ф О залишиться там, щоб не було ніяких маніпуляцій. Тому ці всі, знаєте, зараз закиди про те, що залишили місцеві бюджети без грошей, це неправда. Хоча я вам наголошу, на початку відео я сказав, що я радикально вчинив і я забрав би весь П Д Ф О. Бо дійсно потрібно думати зараз в першу чергу не про те, по яких дорогах ми їздимо, а як ми захищаємося, чим це ми можемо робити. Бо підтримка Заходу, вона направду дійсно, друзі, не буде завжди такою великою, як вона була. Чого лише нині вартують історії з політичними баталіями в Білому домі в Сполучених Штатах Америки. Так, я виказую переконання, що ця допомога буде, але допоки вона дійде, ми повинні самі думати, як переводити рейки економічні в Україні на військову тематику. Тобто економіка має бути переведена на військові рейки. От оце я вважаю якраз таким правильним рішенням. Але я б до цього, звісно, додав би ще і виробництво капсульних броньованих автомобілів. В першу чергу це вкрай потрібно нашим хлопцям, і також амуніції і так далі. Державне замовлення має бути однозначно більшим. Але це дуже і дуже позитивний крок. Отак, друзі, коротко про хорошу новину. Звісно, я розумію, що багато хто не погодиться. Я чимало дискутував, до прикладу, навіть з журналістами на Київ еф ем, які мені доказували, що треба більше залишати грошей у місцевому бюджеті. Але я говорю, ну, друзі, буде стільки, як було до початку вторгнення. Все по справедливості. А решта грошей підуть на військові потреби.
Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте цю хорошу новину друзям, вона того вартує. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!